Я Микитенко Анна, студентка Сумського державного університету. Студентське життя дуже насичене, та окреме і вагоме місце в ньому займає волонтерство. З першого курсу це стало настільки важливим і навіть необхідним, що в результаті я голова волонтерського руху СумДУ. І відчуваю, що ніколи не втомлюся займатися доброчинністю. Одне діло надихає на інше, інше на ще одне, і так накопичується той позитивний заряд, що я дарую комусь, допомагаючи. Одним із напрямів діяльності волонтерів нашого університету, і моєї, зокрема, є допомога дітям-сиротам та дітям-інвалідам. Ми проводимо різні акції по збору одягу, іграшок, канцелярії, грошей для інтернатних закладів. З такою допомогою я вже побувала чи не в усіх дитячих будинках Сумської області. Кожен такий візит обов'язково супроводжується концертною програмою, яку волонтери готують своїми силами. Я із великим задоволенням співаю для діток. Їх оплески найщиріші, а захоплення в очах дітей – найбільша нагорода. Ще я завжди ініціюю та беру участь у заходах, що спрямовані на пропаганду здорового способу життя. Так щиро хочеться змінити ситуацію зі сумною статистикою різних захворювань. Тому не пропускаємо жодної нагоди, аби поборотися за здоров'я людей. Роздаємо листівки з інформацією про туберкульоз, СНІД, про те, чим загрожують немиті руки та паління. До речі, з останнім у нас напрацьований ще й креативний спосіб боротьби шляхом обміну цигарок на цукерки. А взагалі, напрями нашої діяльності не обмежені допомогою дітям-сиротам та пропагандою здорового способу життя. Ми намагаємося звертати увагу на все, що непокоїть людей і з чим є проблема. Наприклад, цього року вперше провели акцію до Всесвітнього дня миру, оскільки це питання актуальне для України. І не схибили, відчули неабияку зацікавленість і небайдужість до нашого заходу. Роздаємо безкоштовні обійми в Міжнародний день з протидії насильства над жінками, прибираємо територію міста. Я дуже рада, що маю таку сильну команду однодумців, що мої щирі прагнення змінювати світ на краще реалізуються. У мене вже купа подяки з закладів, яким ми допомагали, грамот з університету. В жовтні 2013 року я побувала в Кишиневі як учасник міжнародного обміну з волонтерства Fellow Citizens. Була місцевим волонтером у міжнародному обміні «Волонтери заради змін». В листопаді 2014-го стала учасником тренінгової програми по улагодженню конфліктів Cross the Border Second Session, що проходила у Франції. Та основним досягненням у волонтерстві вважаю зовсім не це. Задоволені діти з новими іграшками, чисте місто, викинути в смітник цигарки – ось заради чого я волонтер.
Сотни искренних глаз помогают верить. Пусть сотни наших сердец в трудный час согреют. Пусть наши руки в Будут вам опорой. Ты хочешь с нами идти, становись волонтером. Хочешь с нами идти, становись волонтером.